Вітаю! Хочу сьогодні з вами поговорити про те, як отримати більше викликів повторних і викликів, не пов'язаних із рекламою, так, а пов'язаних із сарафанкою та рекомендаціями. Рекомендаціями ваших клієнтів. Тобто тут багато складових, як це зробити в Телеграмі в нашому ми будемо це детально розбирати, і це є навіть в електронній книжці «Як електрику заробляти більше», подарунок всім підписникам нашого телеграму. Сьогодні про одну складову хочу з вами порозмовляти. Ця складова називається надійність. Тобто, коли ваш клієнт чи клієнтка відчуває надійність вас, надійність вашої роботи, то, звичайно, за цю надійність люди охоче платять більше, люди охоче вас рекомендують своїм знайомим, охоче роблять вам повторні виклики, наприклад, коли з'явився в них чи інший об'єкт, чи потреба в якомусь ремонті, чи встановленні нового обладнання тощо. Надійність, в чому вона проявляється? Багато є факторів, які на, на це впливають. Ну, по-перше, це надійність, це якість вашої роботи. Так? Ну, тобто ви зробили і якусь проблему вирішили вашого клієнта назавжди. Крапка. Так, не так, що ви зробили, через е, якийсь невеличкий час за вами приходиться переробляти, не дай Боже, ще е, іншому електрику. Все, можете прощатися із е, цією клієнткою чи цим клієнтом, які у вас робили перше замовлення і нікому вони вас не порекомендують. По-друге, по-друге, така ще складова – бути на зв'язку. Бути на зв'язку, тобто можуть виникнути питання зовсім не пов'язані з тим, що ви там, ну, щось, ваша робота не сподобалась, чи ви там щось накосячили, чи щось відгоріло те, що ви прикрутили і так далі. Да? Я знаю деяких електриків, бо після них часто приїжджаю, доволі часто, скажімо так, переробляти, які щось зробили, наприклад, якийсь монтаж, так, і все. Відбиваються або вимикають телефони, десь потерялися. Ну, з етичної точки зору це некрасиво, і з практичної це не принесе вам е, якихось вигод, бо репутація – це те, що е, напрацьовується роками, так, і за один такий як вам сказати, за одне таке відморожування, да, що ви, ну, відморозилися і не берете трубку, наприклад, від вашого замовника, якому ви вже закази виконали, вашу всю репутацію перекресне, перекреслить назавжди. Також надійність повинна відчуватися у ваших діях. Так, тут ще такий аспект є, що якщо ваш замовник, якщо йому здасться чи здається, що він умніший за вас і е, більш з вас розбирається в електриці і знає, як вам краще зробити, то тут треба бути обережним, так? Е, обережним вам в якому плані? Що частина таких замовників почнуть розглядати вас як ненадійного виконуюча, тому що ви робите не так, як вони думали. Так? І е, щоб повисити цю надійність, будь ласка, таким замовникам особливо пояснити, що, як, для чого і чому саме так ви робите. Так, є е, замовники, які все одно, що ви робите, аби воно працювало. Так? Е, чи зустрічали ви таких замовників, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам вдячний. Але є замовники, які потребують детальніших пояснень, і тоді вони почуваються себе, почувають себе спокійніше, так? І тоді ви їм починаєте подобатися. Ну, якось так. Тобто, підсумки, підсумки, бо вже під'їжджаю до місця наступного виклику. Е, треба піклуватися про свою надійність. Треба, щоб замовники вас бачили надійного виконавця, і це досить скоро обернеться до вас, для вас додатковими замовленнями, більшими чеками, повторними викликами та іншими плюшками. Побачимось, бо вже під'їжджаю до місця чергового виклику. А, е, поки не забув, не, не забудьте ж на наш е, канал підписатися, та в телеграмі вас чекає книжка «Як електрику заробляти більше. п'ять перевірених способів». Тобто підписуйтесь в телеграм також, е, скачайте та використовуйте, більше будете заробляти. Книжечка у подарунок.